Іван розклав картонну коробку, аби подивитися, як вона виглядає у розгорнутому вигляді. Він знає, що площа поверхні цієї коробки дорівнює 40 см квадратних, а ця розгорка, ось вона зображена нижче, має ребра довжиною в 5 см та 2 см відповідно. І нас питають, чи може ця розгортка відповідати картонній коробці з ребрами в 5 см та 2 см відповідно. Отже, ми тут бачимо, що це ребро 5 см, ну і відповідно ребро, яке навпроти, також буде довжиною в 5 см. Ну і власне так само і це ребро буде довжиною в 5 см. І це, і також ці два ребра. Вони мають однакову довжину. Всюди п'ятірочка. 5, 5, 5 і ще раз 5. Тож тепер пропоную подивитися на ребра з довжиною в 2 см. Де вони? Ну, ось воно, ось навпроти, бо ми маємо тут прямокутник, а в прямокутнику протилежні сторони рівні. І окрім цього, ще ці чотири ребра в нас будуть довжиною в 2 см. Тут 2, тут 2, тут 2, тут 2 і тут так само всюди по 2 см. 2, 2, 2 і ще раз 2. Ну і ніби все збігається, ніби все добре. Але пропоную сумніватися у всьому і спробувати з цієї розгортки перейти до повноцінної 3D-фігури. Ну і вочевидь, що це буде саме прямокутна призма, але ми не можемо бути впевненими, чи вона дійсно має площу поверхні в 40 см квадратних. То що ми робимо? Ми ніби згортаємо цю розгортку. Оцю грань ми згортаємо до середини. Цю так само до середини, цю до середини і цю до середини. І це в нас ніби буде основою. Основа. І пропоную позначити її червоним кольором, наприклад. Ось червоний колір, будуємо цю основу. Ось вона. І пропоную також позначити, що довжина цієї основи, точніше довжина сторін цієї основи 2 см та 5 см відповідно. Тепер ми беремо оцю от сторону, оцю грань. І також згортаємо її ніби до середини. І ця грань в нас буде тут, ззаду ніби. І вона також матиме виміри в 5 см довжини і 2 см висоти. Ось. Це в нас 5, а це, власне, 2. 2 см висоти. Супер! І тепер беремо наступну грань, цю. Точніше, пропоную взяти якусь іншу, мені ця не дуже подобається, якщо чесно. Наприклад, цю грань ми беремо і добудовуємо її до нашої прямокутної призми. Ось вона буде тут. І тепер ми беремо грані, які ми бачимо, власне. Цю, І згортаємо її до середини так само. Ось у нас тепер тут будується ще одна грань нашої прямокутної призми. Ось вона. Тепер ми беремо, наприклад, ще цю грань. Цю. І також її згортаємо. І в нас будується ще одна тут сторона, ще одна грань. Ось вона. І вона так само, як бачите, має висоту в 2 см і довжину в 2 см відповідно. Ну і нам залишилось лише додати оцю от вершину. Оцю от, вона буде зверху в нас. Зверху. І ми ніби її згортаємо. І закриваємо нашу коробку. Ось. Ну і, власне, тут так само в нас довжина 5 см, а ширина 2 см. І тепер нам треба знайти загальну площу поверхні нашої фігури, нашої прямокутної призми. Як ми це робимо? Ну, ми можемо зробити це тут. Знаходимо окремо площі наших прямокутників. Наприклад, спочатку беремо оцей прямокутник, множимо 2 на 5, і це виходить 10 см квадратних. Ну і, власне, цей прямокутник має такі самі виміри, як і цей, як і цей. Ну і вони всі по 10 см квадратних. І в нас залишається 2 квадрати, вже не прямокутники, зі стороною в 2 см. 2 на 2 це виходить 4, тут 4 см квадратні і тут 4. І в сумі це нам дає 10 плюс 10, ще раз плюс 10, і ще раз плюс 10, плюс 4, і ще раз плюс 4, 48 см квадратних. Ну і вочевидь, що 48 см квадратних це не те саме, що 40 см квадратних. Тож, ми кажемо, що ця розгортка не є тією розгорткою фігури, яка нам дана в цій умові.